Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Війна в Україні. Питання із складними відповідями». Гість нашої програми сьогодні – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Повномасштабне російське вторгнення продовжується, міжнародна обстановка навколо нього змінюється. Україна отримала можливість застосувати, застосовувати західну зброю по території Росії. Франція готова передати Україні літаки. Незабаром, а точніше п'ятнадцятого червня, це на цьому тижні, відбудеться глобальний саміт мір, миру у Швейцарії. Старт переговорів з ЄС може розпочатися вже цього місяця. Ось такі події, власне, ми спробуємо обговорити. І нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом, також на Фейсбук, сторінки Радіо Місто над Бугом. Ну і питання перше. Президент США Джо Байден вибачився перед президентом України Володимиром Зеленським за багатомісячну затримку у постачанні військової допомоги для України. Відповідну заяву Байден зробив під час переговорів з Зеленським у Парижі сьомого червня. Обидва президенти прибули до Франції, щоб взяти участь у заходах, присвячених вісімдесятиріччю висадки союзних військ у Нормандії. Зрозуміло, що ці слова американського президента є символічним жестом, але тут виникає логічне питання, навіщо був потрібний цей символізм, якщо американська військова підтримка почала поступати до України, і це є головним.
Тому що е, це була заява, спрямована <clears throat> на внутрішню аудиторію. Ну, дивіться, е, факт залишається фактом, що якби не було цієї затримки, то, можливо, б не було і харківського е, напрямку наново спалахнувшого, і там ситуація, в принципі, на фронті, напевно, була б більш стабільною і простішою, якби вони, якби вчасно прийшла американська допомога. Але я нагадую те, що в листопаді будуть вибори в Сполучених Штатах Америки. І я дивлюсь, що е, зараз е, вони намагаються відбивати інформаційну повістку. І от разом із цією заявою декілька тижнів тому американський, колишній американський президент Білл Клінтон, він зазначив, що він жалкує про те, що в дев'яносто четвертому році він проводив таку політику, в межах якої наша держава відмовилась від ядерної зброї. Я б сказав, що оці дві заяви, вони, ну, напевно, взаємопов'язані. Чому? Тому що Байден, він, для нього перемога України і, в принципі, українське питання, воно є одне із ключових е, того порядку денному, з яким він йде на вибори і який присутній в американському політикумі.
З іншого боку, опозиція, вони все ж таки, ну, неоднозначно трактують е, оце українське наше питання, вони зазначають там е, стосовно, знову ж таки, стосовно переговорів, стосовно там тих чи інших речей, які пов'язані із е, завершенням війни, стосовно того, щоб віддавати території, і оце все. І, відповідно, ця заява – це така, скажімо, тонка, ну, не маніпуляція, але це такий тонкий меседж для саме американської аудиторії щодо важливості продовження цієї підтримки і важливості того, щоб не маніпулювали оцією суспільною думкою всередині Сполучених Штатів Америки. Але для нас так, це дійсно була така велика проблема, і зараз та ситуація на фронті, яку ми маємо, вона в тому числі є результатом затримки, затримки цієї підтримки, і тому все ж таки це непогано, те, що американський президент на загальний загал а, оголосив те, що, ну, вони усвідомлюють, е, скажімо, важливість того часу, який було втрачено. І, до речі, нашим би політикам не вважало б, не, не заважало б звернути на цей, на, на, на це увагу, тому що якось в нашій політичній культурі визнавати, визнавати свої, скажімо, прогалини, воно якось не прийнято, хотілося б.
Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вперше офіційно заявив, що президент США Джо Байден надав дозвіл Україні бити зброю, отриману від США по військових цілях на території Росії. Про це Блінкен сказав тридцять першого травня на прес-конференції в Празі. Також президент Франції Макрон заявив про передачу Україні літаків «Міраж дві тисячі» і те, що сьомого червня розпочалась програма підготовки е, пілотів. Е, чи мо-, пі-, е, літаків. Чи можуть ці дії бути пов'язані з гіпотезою щодо того, що Росія хоче подальшої ескалації, не прагнучи завершення війни?
До сто відсотків, в принципі, бо останні декілька тижнів вони були сповнені таких цікавих заяв стосовно того, там, якщо президент Зеленський покине, покине свою посаду, то в Україні буде громадянська війна. Там, з іншого боку, розхитується наратив щодо легітимності там з російської сторони, і оці всі речі. Я б сказав так, що ми бачимо те, що Росія перше хоче, щоб, ну, наш президент, наш президент залишив свій пост, плюс вона хоче все те, що вона от, ну, на даний момент, на даний момент їй вдалося отримати військовим шляхом. І е, наші партнери, вони усвідомлюючи це, а вже ні для кого я не думаю, що секрет те, що вони оцим постачанням озброєння таким дозованим, вони намагаються контролювати процес ведення бойових дій, як би це важко не було усвідомлювати, тому що гинуть наші хлопці, але так чи інакше, тобто вони це роблять, вони таким чином намагаються в тому числі коригувати ці процеси, то це наступні кроки, які там ще одні печаті, які були зірвані, які м, демонструють російській стороні про те, що ну, їх ніхто не боїться, і надалі з ними, надалі з ними буде відбуватися, ну, власне, оці бойові дії. Так, вони нищівні для нашої держави, але в тому числі вони нищівні і для Росії. Відповідно, тому ми от в цій довгій фазі, і саме тому ми там десь місяць чи два тому говорили про те, що наступні якісь прогнози по завершенню можна робити аж після, аж після виборів Сполучених Штатів Америки, тому що весь цей час це буде така, це буде така війна ресурсів і війна того, кого наскільки, кого наскільки вистачить. І я дуже сподіваюся, що ми все ж таки скоро отримаємо це нове озброєння, яке все ж таки переломить, переломить поле бою.
Президент Російської Федерації Владимир Путін заявив про готовність завдати ударів по тих країнах, які постачають зброю Україні. Про це він говорив на зустрічі з журналістами світових інформаційних агентств. Передають російські пропагандисти. Російська Федерація може поставити свою далекобійну зброю в регіонах світу, звідки відбудуться удари по чутливих об'єктах країн, що постачають зброю до України, сказав він. Наскільки реальними, скажімо, можуть бути ці погрози, які наслідки вони будуть мати у військовому і політичному сенсі для нашої держави?
Ну, давайте так. Я дуже маю сумнів, що вони десь будуть постачати комусь зброю, хто буде безпосередньо бити, наприклад, по території Європи або по території Сполучених Штатів Америки. Тому що вони розуміють, що ці речі їх можна відслідковувати, і, відповідно, вони одразу, скоріше за все, отримують удар, удар у відповідь. Це перший момент. Відповідно, це будуть, скоріше за все, або оця їх е, вісь зла, яку вони сформували, тобто це або Південна Корея, або е, Іран, е, або терористичні групи. Ну, Ну, так.
Тобто, тобто проксі, так, так, так звані.
Давайте візьмемо Південну Корею і Іран. Ми зараз бачимо інформацію про те, що, що Іран постачає зброю Росії, що Південна Корея постачає зброю Росії. Відповідно, я маю сумнів, те, що вони зараз мають ресурс на те, щоб постачати у відповідь, але, ну, якщо б були, да, якщо б ця інформація була в відкритому доступі, то можна було б більш, більш конкретно сказати. Але враховуючи те, що вони самі постачають озброєння, враховуючи те, що в них є дефіцит комплектуючих для власних ракет, для власного ведення бойових дій тут у нас на території, то, відповідно, цей варіант, ну, він такий достатньо, достатньо о, примарний. Да? Хоча, з іншого боку, не треба виключати, що, наприклад, Південна Корея, вона зробить якісь провокації для того, щоб спровокувати, ой, наприклад, пів, північ, південь, пів, Північна Корея, да, вибачте.
Північна.
Північна Корея, вона буде робити якісь провокації для того, щоб е, дестабілізувати ситуацію в регіоні. Відповідно, у нас залишаються оці, як ви сказали, проксі, я їх просто називаю терористичні групи. І, напевно, єдина така терористична група, яка сьогодні існує, це хусіти, які нещодавно, наприклад, затримали представників Організації Об'єднаних Націй і досі їх утримують. От. І, напевно, все. Можливо, ми ще можемо говорити про Хамас або, наприклад, про підтримку режиму Талібана, але, як ми бачимо, Талібан зараз не має прагнення до такого військової комунікації з Росією. А, відповідно, це може бути Хамас для того, щоб надалі дестабілізувати ситуацію в навколо Ізраїля, навколо цього сектора Гази і оцих всіх речей. Але, знову ж таки, навряд чи, тому що, ну, звідки, звідки боєкомплект. І, можливо, ще ми можемо, да, згадати про те, що є Сірія і територія Сірії, але там Туреччина, і якщо я нагадую, те, що Туреччина все ж таки, ну, певною мірою є таким перевалочним пунктом для росіян у багатьох питаннях, і якщо росіяни це зроблять, то вони е, зганьблять свої відносини із Туреччиною, а їм це категорично невигідно. Тому, е, як на мене, це знову ж таки, е, ну, звісно, якийсь ризик є, тобто якісь одиничні випадки можуть бути, але так, щоб це була якась системна робота, навряд чи. І тому, як на мене, це знову спроба відбивати внутрішню аудиторію і демонструвати внутрішній аудиторії те, що е, ну, там, от Німеччина зробила свої заяви, відповідно, ми робимо свої, не більше, не менше.
А цієї неділі завершились вибори до Європейського парламенту. Якими є попередні, скажімо, результати, яким буде вплив цих виборів на підтримку України та її майбутнє? Можна щось зараз прогнозувати?
Е, ну, дивіться, екзитполи вже, в принципі, опублікували, і е, за екзитполами е, тройка топ три – це Європейська народна партія, це Прогресивний альянс соціалістів та демократів, і це Оновлюючи Європу. Це три політичні сили, які сьогодні, в принципі, формують більше, більшість, чотириста двадцять два голоси, якщо я не помиляюсь, в Європейському парламенті, і вони створюють те, що називається комісія фон дер Ляйн. От, в принципі, вони і є оцією топ три, які е, за версією екзитполів перемогли на вибори. Але екзитполи – це така справа, ну, там є похибка, тому я б не брався по кількості місць, які отримують ці партії, зараз коментувати. Але в цілому тут важливо просто, щоб вони набрали ту кількість голосів для того, щоб створити більшість. Бо по прогнозах, наприклад, Європейська народна партія, вона отримує більшість голосів, більше голосів, аніж минулий раз, а Об'єднана Європа отримує об'єднуючи Європу партії отримує меншу кількість голосів. Тому, ну, навряд чи. Те, що стосується оцього Європейської народної партії, то це одна з найстарших, якщо так можна сказати, таких європейських політичних партій, тому що її було створено за часів, якщо я не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли була створена перша асамблея об'єднання, Європейського об'єднання вугілля та сталі. Це та організація, з якої, власне, починався Європейський Союз. І, в принципі, ця політична сила, вона постійно, вона постійно виступала у якості такого єврооптиміста, тобто тієї структури, яка просувала оцю єдність Європи, європейський проект. І я думаю, що надалі воно так і буде відбуватися. Якщо ж говорити про вплив на Україну, то, скажімо так, європейці, вони намагаються, вони доволі не дуже бис, не дуже швидко, але вони, прораховуючи всі результати, вони впроваджують свою політику. До, заздалегідь ще до цих виборів у січні, у лютому, у березні я вже, наприклад, бачив новини про те, що буде створений позиція єврокомісара з питань оборони, наприклад. Або там ті проекти по, ем, по створенню, ну, або по масштабуванню військового виробництва, це так само проекти, які грають вдовгу. Тому я б сказав, що, в принципі, так, судячи по екзитполам, результати виборів для, в Європейському парламенті для нас є більш позитивними, тому що я не думаю, що принципово зміниться, що принципово зміниться оцей курс.
А Європейська комісія у червні цього року рекомендувала розпочати з Україною та Молдовою переговори про вступ до Євросоюзу. Цей процес хочуть запустити до того, як Угорщина отримає головування в Є С у липні. Про це пише Financial Times, посилаючись на поінформованих в цьому питанні посадовців. Якою може бути наша переговорна рамка та за який період її можна буде реалізувати?
А я думаю, що тут переговорна рамка не буде відрізнятися від того, про що нам говорять зараз. Це перше, це корупція, боротьба з корупцією, відповідно, всі органи, які пов'язані з нею. Друге, це судова реформа, і це реформування, в принципі, судової системи, і незалежність судової системи, і оці всі речі. Потім це антиолігархічний закон, тобто, щоб великий бізнес не був пов'язаний із політичними, із політичними силами, для того, щоб відбувалася оця система стримок і противаг, і е, великі економічні групи не е, лобіювали власні інтереси через політику. А потім це питання національних меншин е, в Україні і, е, звісно, це це законодавство в інформаційній сфері в широкому сенсі, тобто це там статус засобів масової інформації, це аудіовізуальний контент, це як вони, частоти, на яких, ну і оці, оці багато-багато речей. А от за скільки це можна зробити, ну, я б не дуже хотів, я б не дуже хотів, скажімо, вносити зраду в нашій державі, але дивлячись на те, яким чином приймався, наприклад, закон про мобілізацію, як це все відбувалося, як це все затягувалося, то тут буде, тут треба буде дуже велика політична воля окремих посадових осіб, які будуть постійно, скажімо, лобіювати цей процес, готувати, тому що це великі, це в першу чергу велика кількість саме документів, які треба підготувати, вичитати правки і так далі. І наскільки воно буде затягуватись, я навіть не буду, я навіть не буду казати, а враховуючи те, що в принципі постійно все, що пов'язано було з Європейським Союзом, в нас, можна сказати, воно зривалось через те, що ми не приймали якісь реформи, які від нас хотіли європейці. Ну, в общем, подивимось. Да. Переговорна рамка, вона, в принципі, зрозуміла, але по термінах от будемо дивитися, як наші можновладці, можновладці будуть із цим поратися.
Цього тижня, п'ятнадцятого червня, у Швейцарії стартує глобальний саміт миру, ініційований нашою державою. Планували, що він буде проходити п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, вже чит-, вже читала, що це таки лише один день, п'ятнадцятого червня. Президентка Швейцарії Віола Амхерд заявила, що за допомогою цієї конференції ми хочемо створити діалогову платформу, де, як перший крок, ми обговоримо, як можна досягти миру в Україні. Нам ясно, що за підсумками конференції ми не підпишемо мирну угоду. Для миру обидві сторони повинні бути за столом переговорів. На даний момент це здається неможливим. Росія могла б взяти участь у можливій наступній конференції. Ну, наступне, я так розумію, що буде восени у Саудівській Аравії. Напевне, про це мова йде.
Напевно.
Чому президентка Швейцарії наголошує на участі Росії, якщо вона виступає державою-терористом у цій війні? Які можуть бути результати цього саміту?
Ну, дивіться, чому вона наголошує, тому що, в принципі, це от ми, знову ж таки, ми колись, напевно, навіть вже більше, ніж роки півтора тому, ми піднімали питання стосовно, ну, комунікації із агресором, як би то нам подобалось чи не подобалось. І не дивлячись на те, що офіційна наша позиція зараз така держави, що ми не будемо комунікувати із російською стороною, тут важливі зобов'язання, яка Росія буде брати на себе. Тобто міжнародна спільнота може домовитися, і, в принципі, навіть перші резолюції Організації Об'єднаних Націй, які засуджували те, що робить Росія, це вже такий меседж Росії, що не треба цього робити. Але вони продовжували це робити. Відповідно, чому вона наголошує на комунікації? Тому що важливо, щоб зобов'язання, які на себе, які хоче міжнародна спільнота, щоб взяла на себе Росія, Росія на себе взяла.
А, от, відповідно, через це вона е, так говорить. Чи буде це за результатами цього саміту? сто відсотків ні, ні, не буде. Що буде за результатами цього саміту? За результатами цього саміту важливим є дійсно створення оцього майданчика, на якому Росія, як в Організації Об'єднаних Націй, наприклад, в рамках Генеральної асамблеї або Ради безпеки ООН, не буде мати можливість формувати порядок денний. Тобто нам важливо зараз зібрати оцей майданчик, на якому буде представлена максимальна кількість держав, в тому числі там представники Латинської Америки, Карибського басейну, там держави Азії і так далі, які приймуть нашу позицію, усвідомлять її, і вже потім на майданчиках, які є ну, легітимними з точки зору створення норм міжнародного права, наприклад, Організації Об'єднаних Націй, то там з'явиться, наприклад, якась резолюція. Тому це так чи інакше важлива подія. Звісно, я ну, не покладав на неї великих надій з точки зору е, отримання результатів тут і зараз, але це важливо для нашої зовнішньої політики.
Я дякую вам за участь в ефірі. десята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися на тему «Війна в Україні. Питання із складними відповідями». Гостем нашої програми сьогодні був кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.